Ярослав Стельмах. День народження. Прийшов я вранці до школи, а назустріч мені з класу Генка вибігає. "Іди, — кричить, — швидше! У Сашка сьогодні день народження. Там цукерки їдять. Я побіг водою запивати, бо солодко дуже". Заходжу я в клас. Кругом плямкають усі, цукерки жують. Один Сашко за столом сидить, не жує. "У мене, — каже, — від них уже щелепи зводить". "Де ти ходиш? — Митько мені гукає. — Тут без тебе все з'їдять". Я пропхався до столу, але цукерок зоставалось іще багато. "Вітаю тебе, Сашку, — почав було я, але тут хтось поцілив у мене скатаною в кульку обгорткою у вухо. "Бажаю тобі, — продовжив я, і знову в мене влучила кулька. Я тоді розізлився, підкинув угору свій портфель і сказав: "На кого Бог пошле?" Усі кинулися врозтіч, а Бог послав на Генку, який саме вбіг до класу з півлітровою банкою води. Тоді Генка линув на мене водою і попав іще на кількох чоловік. Вони теж узялися за кульки, а дехто біг по воду. Банок більше не було, й доводилося бризкати прямо з рота. Сашко відійшов і сказав: "Ну, перестаньте, перестаньте, уже дзвоник був". Дехто його послухав, а більшість продовжувала кидатись і поливатися водою. "От здорово, — кричав Митько, — якби кожен день отак". Коли підлога була вся засипана тими кульками і геть чисто облита водою, до класу зайшла вчителька. "Ой-ой-ой, — сказала вона, а потім: "Ай-яй-яй, що ж то у вас таке?" Ми відповіли, що це в Сашка день народження.
Тоді вчителька опустилася на стілець, але одразу ж підскочила, бо виявилося, що він мокрий. "Як вам не соромно?" – розсердилася вона. "У вашого товариша день народження, а на що ви його перетворили? Треба ж думати, що робите. Як це негарно і ганебно." Ми почали думати і вирішили, що і справді це не так уже й здорово. "Даю вам 5 хвилин, – мовила вчителька, – щоб ви негайно ж до порядку привели і себе, і клас. Ми дуже швидко все прибрали, і вчителька стала пояснювати урок. Але ходила трохи дивно, якось боком, і так само боком вийшла у двері за хвилину до дзвоника. "Це їй соромно", – засміявся Генка. "Це їй за вас соромно", – озвалася Ловецька. "Не за вас, а за всіх нас", – виправив її Сашко. "Хочете цукерок? У мене ще багато." Та ніхто цукерок не взяв. Сказали, що вже наїлися до несхочу. А Генка сказав, що він взяв би, та не сила більше пити воду. Але потім подумав, таки взяв одну і поклав до кишені. Тоді і я взяв дві. Я ж бо прийшов останнім і з'їв найменше.